Привіт, девочки.
О, знову ви, Валентине.
Девочки, мені потрібна т- топо чи тапа лапка антистрес.
Це ви собі?
Та ні, девочки, це попросила брата дружина.
У дружини є подруга, а у подруги є дитина. І оцій дитині купили лапку, а у брата дитини немає лапки.
І мені нужна така ж сама лапка. Ну, не мені, а дитині брата.
Так, звісно, є. Такі по сто дев'яносто п'ять гривень та такі по сто тридцять.
Тю, та це ж такі самі, як в Аврорі, тільки там дешевше. Добре, дівчатки, ви відкладіть, я з карточки гроші зніму і через десять хвилин прийду.
Так термінал є.
Ні-ні-ні, дівчатки, мені по-любому треба готівку знімати, бо ще хочу на базар заскочити.
До речі, ти чула новини за дрова?
Дівчатки, ви що, всі лапки попродавали?
Та не переживайте, ми ж вам відклали.
Хух. Дякую, дівчатки. Давайте і оцю теж. Беру дві. Дякую, дівчатки.
Гарного дня!
Хух, не спалився.